Вектор, модуль і напрям вектора, колінеарні вектори, рівність векторів. Величини, що визначаються тільки числовим значенням, називаються скалярними величинами. Векторні величини, які визначаються не тільки числом, але ще й мають напрямок. Відрізок, що має напрямок, називається вектором. І ось у нас точка А – це початок, саме тут вектор починається, і Б – це кінець вектора АБ. Відстань між початком та кінцем вектора називають модулем, або довжиною, або абсолютною величиною вектора. Якщо модуль вектора дорівнює одиниці, його називають одиничним вектором. Якщо початок і кінець вектора співпадають, тобто вони в одній точці знаходяться, то такий вектор називають нульовим або нуль вектором. Нульовий вектор не має ні довжини і не має напряму. Два ненульових вектори називають колінеарними, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Якщо колінеарні вектори мають однаковий напрямок, то вони співнапрямлені. Якщо колінеарні вектори мають протилежний напрямок, то вони протилежно напрямлені. Два вектори називають рівними, якщо вони співнапрямлені, та їх модулі рівні між собою.